Чи можна... <laughs> Чи можна людину примусово зробити краще?
Ні. Чи можна людину примусово зробити краще?
<laughs> Конечно. Чи можна людину примусово зробити краще?
Ні.
Чому? Диви, погоди, погоди, погоди. Припустимо, такий простий варіант. Є село, в селі небагато там, 500 хат, 1000 хат. І всі хати такі старі, собі оце дідами пиляні. Хтось там з цегли будував, але вони всі в якомусь єдиному стилі, фарбовані там в зелено-червоний колір якийсь, і це все якось традиційно склалося на цій території. Це як вишиванки, там, знаєш, оце ж є ж візерунок, оце візерунок села. І тут якийсь новий новосьол. Не новий, ну,
Закінчив технікум, заробив гроші в Польщі.
<laughs> так, зробив грошей. І вирішив покращити умови своєї життя. Він зносить цю хату і будує там з газобетона і обшиває пластиковою вагонкою. Замість пічки ставить газовий котел. Що там, замість воріт ставить якісь ролети, які самі відкриваються, щоб туди його Hyundai заїжджав успішно.
Угу.
І все. І все село, типу, він виділяється з села. Порушив айдентику села.
Угу.
А в іншу хату в селі заїжджає хіпстер, дізнається про це таке злочинство над культурою. І такий: ніт, мужчина, ви маєте зробити реконструкцію своєї хати. Не зруйнувати і збудувати хатній пісюн. Пічок. Пуцьку, пуцьку, вона ж одноповерхова. А може двоповерхова, то це як пісюн в селі. Ну, <laughs> але тим не менше, йому починає розказувати, що треба не так, а треба зробити реконструкцію, там цеглинки позбирати, бо вони там якісь важливі, деревинки позбирати, реконструювати і відновити все так само, а всередині собі зроби краще, як в Європі.
А це історія про те, що цей перебудовник, він дістає ружьо у відповідь на ці вимоги.
<laughs> Ні, йому ружьо заборонила міліція мати.
Окей.
Міліція захищає, навіщо тобі ружьо?
І він має комунікувати, так? Те, що відбувається.
Селянин?
Ну та, те, що. Ну, тобто, є.
Ну поки що нічого немає. Оце такий приклад. От приходить і він.
Ні, ну, є якби акт пасивної агресії з боку активіста. І перебудовник має на це реагувати.
Ну, він підбурює громаду, щоб та, дивіться, він...
Спалила хату.
<laughs> Правильно, бо він же ж капіталіст <laughs> проклятий, експлуататор трудящих. Звідки в нього гроші? Звісно, з плити хати.
Ну так, <clears throat> підбурює.
Він підбурює, каже, що це неправильно. Розказує, ходить всім, що айдентика села порушується. У вас корні ваші де?
Що зруйнують ДНК села, прийдуть кацапи.
Так. Звичайно, відбувається навпаки. Але в цьому виключному випадку хіпстер сказав саме так. Ну, до речі, це ж нормальна тема, що от ви спочатку щось робіть, а то прийдуть кацапи.
Угу.
Так, ну от гарний, гарний приклад. Не буде айдентики села, не буде цього, буде газобетон, прийде. Хто там газобетон викладає? Тут турки прийдуть, захоплять.
Ні, турки просто бетон викладають. Газобетон викладають, Микола.
Ну, окей, я хто виготовляє, хто газобетон робить? Ладно, може у нас роблять. По польській технології.
Там нас так.
Пан все захопить.
Там.
Все, от, прийде пан, продастеся пану за 3 копійки. То от питання, чи, ну, типу, може реально прийти оцей активіст? Ну він же, наче хоче чогось кращого, реально буде виглядати краще. Ну, ти візьмемо, що всі.
Він зібрав селян. Селяни з вилами.
Почекай, давай поки не будемо переходити до насильства, до якоїсь агресії. Просто приїхав хіпстер і каже: дивись, от у всіх зелені паркани однакові, дерев'яні, а ти оце з профнастілу собі фігачиш. Некрасиво, неоднорідно. Зроби, щоб було однорідно. От я був в Швейцарії, і там всі будинки однакові. От там стояли з якогось там 15 століття, і от ти собі теж так фігачиш. Ну от красиво ж було, а так от, це от кожен свій якийсь паркан натулив, всі вони в рознобій, різного кольору, висоти, непонятно. Ну красиво ж. Ну ти йдеш, а все таке от однаково, як в Білорусі. <laughs> Не обідно буде сказано.
<clears throat> Отже, що в такому випадку має відповісти власник хати?
Ні, ти мені скажи, буде красиво чи ні, якщо всі паркани будуть одного кольору по всьому селу, одного розміру, одного фасону.
<clears throat> Я думаю, все ж таки залежить від.
Наскільки зелений колір буде рвотний.
Так. Воно буває, що красиво, коли в одному стилі.
Ну окей, тобто, припустимо, хіпстер таки побачив оцю от красу, давай от візьмемо ідеальний варіант, що там все-таки нормальний зелений колір.
Та, він якби хіпстер з'їздив в Європу, там переплив туди назад Тису і в жопі приніс план ландшафтної реконструкції села, щоб було ідеально.
Так.
І показує його людям.
Так. Саме так.
І там, відповідно, він показує людям, от красиво, а от дивіться, стрьомна халабуда, і вона псує все.
Так, вона псує все.
Ага.
Ну, і він, припустимо, що з якоїсь там точки зору сучасного там архітектури, якогось дизайну, він справді, ну, правий.
Угу.
Ну, принаймні, от я так на це бачу, що я не можу сказати, що це так не буде. Що та, якщо буде однорідно, буде красиво. Якщо там, знаєш, у тебе клумба і на ній всі квіти різноманітні, ну, воно виглядає якось трохи дико. А якщо у тебе там якась запланована, там якісь одні рослини, воно вже красиво. І це вже про якісь природні явища. А коли вони штучні, то ще більш кидається в очі, коли вони всі в різнобій.
Ну, тобто ми розглядаємо ситуацію, де хіпстер ну, пропонує красу.
Так.
Тобто нема, з цього приводу немає якби що протиставити, в його плані все красиво.
Так, він надав рендер села. <laughs> На рендері все просто зашибісь.
Тут.
Так. І він каже, роби красиво.
І, ну, а власне каже, поцілуй собаку в сраку.
<laughs> Хай йому грець. Ну, от власник, так, справді, сказав, поцілуй собаку в сраку.
Угу.
Але чому, ну, давай так, чому би власнику не погодитись? Припустимо, що власник не, як це, не забитий міщанин, якому тільки все тільки ласий до власної думки.
Угу.
А що він готовий до якоїсь краси? То чому власник не прийме, або, ну, є якісь резони прийняти або не прийняти цю пропозицію?
Ну, йому його будівля, він, перегортаючи асфальт <laughs> дощовими днями в осінній Польщі, він мріяв саме, що буде газобетон, що від нього буде так віяти прям <laughs> разом і бетоном одночасно.
<laughs> Разом.
І він якби, ну, що, ну, він не готовий своїм приватним щастям поступати заради суспільного блага.
Суспільного блага. Колективізм не вийде.
Ну, наприклад, ну, от він відмовляється від того, що пропонує активіст, ну, і в нього є підстава. Або, наприклад, він от всі гроші він витратив на це, він вже не може перебудувати цю реконструкцію.
А якщо він ще не витратив гроші, якщо він тільки планує, от він планує і починає демонтаж цієї хати, і це побачив хіпстер, і такий, я тобі зараз, от план. Навіть він приніс план красивий.
Ну, красиво завжди коштує дорожче, ніж просто із газоблоку. Дивися, воно починалося з теми, чи можна примусово зробити іншу людину кращою. І ось в нас вже виникають нюанси. Чи можна примусово людину за її гроші зробити краще?
Ну,
Чи має цей селянин брати кредит, щоб стати кращим в очах активіста?
а якщо припустимо не кредит, тобто <clears throat> він заробив, і у нього, ну, все село знає, що він привіз з тої Польщі клятий, там, 100 тисяч євро.
Ящик з полуниці.
Ну, він старався. <clears throat> Його там не експлуатували. Він, може, в Нідерландах працював, отак, понятно, не в Польщі. Привіз 100 тисяч євро. І це люди знають. І що гроші у нього на реконструкцію є. А він каже, ні, мені паркан, що зелений, що такий, але там, якщо я буду відновлювати цей, мені там буде коштувати, там, не знаю, там 5 тисяч євро. А якщо я поставлю з профнастіла, буде коштувати 2, і, типу, це, ну, це метрс.
Ну от якщо взяти квіти України, і там, відповідно, якийсь власник якось там коварно у держави викупив цю ділянку і заніс туди якусь шалену якби кількість бабла, щоб йому виділили цю ділянку. І, ну, умовно кажучи, в нього був пердільйон гривень.
Гривень, так.
Він половину віддав державній людині, неофіційно.
Так.
Отримав цю ділянку.
Може, благодійний фонд якийсь офіційний.
Так. Отримав цю ділянку, і тепер йому, щоб це окупилося все, йому потрібен цар Пісюн. І тут приходить якби активіст і каже: цар Пісюн некрасиво, я хочу, щоб була атріум і квіти росли.
Красиво.
Власник
Княгиня Легиня.
може сказати: окей, я можу зробити атріум, але щоб мені воно окупилось, чашка кави в цьому атріумі буде коштувати 1000 гривень. Ти готовий якби от таким чином оплачувати? Ну, або я роблю пісюн, або буде красиво, але хтось все одно має заплатити, і ну, інакше воно не працює.
Ну, але ж він не продасть чашку кави за 1000 гривень.
Ну і та залишається якби одна опція.
Ну, але ж активісти кажуть, що вигадай щось краще.
Ну, йому треба або гігантський пісюн із дешевих матеріалів, щоб йому окупилася взагалі вся. Ну, типу, він просто вийде в мінус, якщо буде красивше.
Якщо я правильно пам'ятаю,
Я пропоную в цій ситуації розглядати, а не коли от є людина, вона не знає, куди дівати гроші, і вона якби із-за чорноти своєї душі, в неї є гроші на красиво, але от ця людина робить страшну будівлю. І тут може прийти активіст, все пояснить, і тут ти такий: о, ні, треба. Ну, краще розглядати реальну економічну ситуацію, де у того ж селянина є певна сума грошей, йому треба нагодувати свиню, там ще щось, і він от в якийсь бюджет, в нього виходить там страшна хатинка, яка псує ДНК
Нації.
Нації.
Тобто, так. Бо коли ти дивишся цю хату, хочеш сказати, блядь.
Ну, умовно кажучи, що в цій ситуації немає простих рішень.
Ну, окей, припустимо. Якщо ми переходимо до квітів України, то в їхньому випадку, наскільки я пам'ятаю, ситуація така. Ну, як ти сказав, є якийсь зловісний власник, який комусь щось заніс, щось отримав. Він хоче збудувати там князь Пісюн, не цар такий, ну, такий барон Пісюн. А приходять активісти і кажуть, це неправильно, і будинок має історичну, культурну, і архітектурну цінність, має лишитися як є, і от там мають бути, оце квіти України, там мають бути квіти з України.
Угу.
От все, отак. А той чувак, я хочу офіс і магазин там, «Золотий вік» з Зеленським. Щоб там був. <laughs> Чи це в бані? Нема Зеленського. Без Зеленського. От. І він хоче мати якийсь дорогий магазин, якийсь бутік, якусь ресторацію і офіси.
Угу.
От. А місцеві жителі, наприклад, обурені і кажуть, так а у нас тут квіти були колись, красиво було.
Угу.
А ти нам забираєш, що це красиво. То що мають, ну, чи має оцей чувак, який забудовник, чи має забудовник погодитись пристати на умови людей? Ти сказав, що це неможливо по економічним причинам.
Ні, ну це можливо, але це буде йому в збиток. Тобто він витратив час, там, зусилля, там, не знаю, поцілував в дупу міністра борща тричі. І йому дісталася ця ділянка. Ну, от він якби був шлях боротьби. І тут приходить активіст і каже, ти якби от витратив купу зусиль, витратив час, а тепер ти маєш якби щось зробити собі в збиток, тому що нам нравиться.
Ну, але ж вони за красиво. Ну, тобто в результаті ж буде краще.
Кому?
Громаді, їй буде красивіше. Ну, тому що офіси...
А чому це має відбуватися за рахунок третьої особи?
Ну, а таке що ти хочеш, щоб громада сама купила будинок, сама цілувала міністра борща в сраку цією громадою? Вони обрали представника з найбільш теплими губами.
Тому... Ні, вони не обрали. Цей представник сам обрався, і він не переслідував цілої громади.
Не переслідував.
А тут раптом виявляється, що ну...
А як взагалі стають громадою? Чому він не представляє громаду? Ну він же ж купив майно. От якщо в мене є хата в селі, то я вже є частиною цього села. Якщо він купив будинок, він...
Ну, тобто, коли поруч зносять ще одну історичну пам'ятку і роблять вдвічі більший пісюн, то він теж, скоріш, яка закриває весь краєвид із вікна офіса, він, скоріш за все, теж стане громадою.
А чому ні? Коли в який момент ти стаєш частиною громади, а в який момент...
Ну, виходить, що ти стаєш частиною громади в момент, коли ти незадоволений чимось. Ну, поки все добре, ти якби не частина громади.
Що? Серйозно? Тобто, поки немає ніяких конфліктів, люди не думають взагалі про слово громада, кожен живе своїм життям. Потім, як якась людина поступає якось не так, то це якби людина проти громади?
Ні, ну от в тебе, ти живеш там от, десь в районі конфліктної ситуації.
Так.
І в тебе там зам'ютаний чат в ОСББ, вообще ти, ну, тобі насрать. Там щось люди воюють з якимось котлованом, тобі з окна його не видно, тобі його закриває каштан. І ти якби живеш своїм нормальним життям, і, ну, умовно кажучи, от, проходить якась третя особа, бачить людей, які ну, ведуть бойові дії навколо котловану. І ти бачиш, що от є представники громади, є громада і є там забудовник.
Так.
І от цю людину, у якої все добре, ти не бачиш серед цих людей. Потім забудовник внезапно, <clears throat> без оголошення війни, спилює цей каштан. І цей, якби, тепер його видно котлован. І він тепер починає теж з ним боротьбу. І, ну, знову ж таки, особа третя, яка проходить повз, вона тепер бачить, що громада збільшилась. Ну, в громаді є ще один учасник. Ну, тобто він не був громадою, поки в нього не було проблем, але він до неї доєднався.
Тобто громада – це кількість людей, у яких проблеми?
Це та, де, ну, є, не знаю, як це назвати, мешканці. І деяка частина мешканців знаходиться в агрегатному стані громада <laughs> постійно.
Так це Майдан <laughs> називається, ні? Не підняли Майдан.
Ні, ну Майдан коли дохуя, а коли не дохуя, це громада.
Добре, окей, хорошо. Тобто певна кількість мешканців знаходиться в
Ви гариш?
Не можу без сміху це казати, але в агрегатному стані громада, що означає збентеженість в крайню, і вона веде якісь бойові дії з забудовником. А забудовник в цей момент виключений з громади, бо...
Угу. Так, він, ну, протистоїть.
А якщо є, наприклад, громада, яка хоче... Одні хочуть паркани навколо будинків, а інші не хочуть парканів навколо будинку.
Це називається громадянська війна.
<laughs>
Бачиш, там є слово громада, якби корінь.
І от ми докопалися.
Тобто це коли, коли громадянська війна, це коли збентежені люди якби не можуть досягти збентеженого консенсусу. І
Так.
Добре, а покращити взагалі. Ну хорошо, ми дійшли до війни, вже пройшли якийсь повний шлях. Ну там ще, можливо, щось після війни. Давай ми трохи не будемо доходити до війни. Чи от можна без війни покращити людину? От є забудовник.
За її рахунок.
Ну, я так розумію, що якщо не за її рахунок, то це мають робити мешканці. Хто має платити тоді?
Ну, або от є,
Можна, я зараз, вибач, от забудовник, той приходить, наприклад, забудовник і каже, я хочу князь Пісюн і офіси. А приходять мешканці і кажуть, ми даємо тобі 100 гривнів, зроби нам квітковий магазин на першому поверсі в атріумі. І він такий, хорошо. Чи таке можливо?
думаю, що так.
Але за це має заплатити громада.
Ну, хтось має компенсувати, якби, витрати
Тобто можна підкупити
погану людину.
погану людину.
Можна погану людину зробити хорошою за гроші. Питання ціни.
Ну, а я одразу передбачаю питання тут, яким виникло. Ну, ти ж не можеш, там, от є якісь збори там в ОСББ, там на, я не знаю, на якийсь там смітник якийсь, чи там, не знаю, ремонт в коридорі. І люди не можуть зібрати гроші, бо половина морозиться, ніхто не робить. Відповідно, там хоче три людини, тобто три людини знаходяться в стані громади, а живе тисяча, хоча користі буде там тисячі, наприклад.
Ні, ну я все ж таки думаю, що громада — це коли група збентежених людей <clears throat> протидіє якійсь третій особі.
Так?
А коли група збентежених людей протидіє природі, тобто там дах протікає і вони збирають гроші, це все ж таки це другое.
Угу. Так. Ну, стало складніше, ну, добре.
Ну так, якщо група збентежених людей протидіє іншій людині, вона може або застосувати державу, або застосувати там суспільну якусь опінію для того, щоб вплинути на ворога.
Угу.
А якщо група збентежених людей протидіє природи, ти не можеш, якби, ну там, бюрократ не може дати, ну, мовно кажучи, якщо бюрократ випише на твій дах довідку, що він історична цінність, дах продовжить протікати.
Угу.
<laughs> Не можеш зупинити природу наказом. І, ну, це збентежені люди проти природи, це трошки про інше, тому що там немає, якби, місця для моралі, переговорам.
Ну, але
Там.
ну, вони можуть люди спробувати піти, зібрати якусь суму проти природи, побачити, що це так не працює, ну, що люди не здають гроші, що їм потрібно, наприклад, там, мільйон гривень, щоб починити дах.
Угу. Угу.
Оцей. Люди не здали гривень, збирали 10 тисяч.
Угу.
І тоді вони йдуть до бюрократа і кажуть, накажи їм, типу, збери з них насильно гроші. І він...
Ну так, ну, в Україні, мені здається, так це не працює.
Ну, а це ж всі соціальні проекти так працюють.
Які, наприклад.
Ну, пенсії, освіта, медицина.
Ми якось різко перейшли від того, <laughs>
<laughs> Назад! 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 Ну, я просто до того, що якщо ти приходиш до людини і кажеш, будь кращим, людина каже, я не можу бути кращим, от у мене є план, по цьому плану у мене розходи А, доходи Б, і от вони мають зійтися, типу, там, і має лишитися профіт С. Якщо я змінюю, типу, розходи з А на там, А штрих, вони які більше за Б, я лишаюся в мінусі.
Мгм. Мгм.
І хтось цей мінус має компенсувати, принаймні, якщо це одноразові витрати, що, ну, в даному випадку приблизно можливо, то або людина взагалі не буде нічого будувати, або громада за це доплатить якимось чином.
Мгм.
А це вже проблема громади, яким вона там буде чином збирати гроші.
Ну, воно, якщо розглядати якби нашу місцевість, то зазвичай це просто закінчується тим, що все блокується. Ну, я не знаю ситуації, де громада доплатила за красу зі своїх грошей.
Так. Я ніколи не знаю.
Але варіант, де громада доплачує зі своїх грошей, він можливий як спосіб вирішення проблеми.
Тут же ж є такий цікавий фактор, що кажуть, от будинок ти будуєш, те, що всередині будинку, це твоє, а фасад це, типу, належить громаді, там, та, або суспільству, бо воно на нього дивиться. І зроби людям красиво, бо, ну, вони не хочуть дивитися на огидне.
Угу.
То чи справді, наприклад, за таких там правил, якщо, ну, умовно кажучи, це якесь природні право формується, і на якісь там, не знаю, є якесь село, там якийсь регіон окремий, якісь там гуцули, вони саме так, що всередині це твоє, а назовні ми всією громадою робимо тобі, як всій громаді буде окей.
А це можна застосовувати до людей?
<laughs> Затовкти тобі пику, як нам подобається.
Ну, так, що якби от тобі не подобається фасади, тобі не подобається, що от у сусіда широке підборіддя, і ти кожен раз його, типу, ти його атакуєш і змушуєш сходити до хірурга пластичного.
Ну, в принципі, так, звичайно, застосовувати.
Бо у нього якби такий некрасивий пересувний фасад.
Ну, власне, наскільки мені відомо, в потужних комуністичних цих так відбувається, що там в Радянському Союзі не можна було носити довге волосся. Там в Кореї Північній теж, типу, є там 6 варіантів чоловічих зачісок, які можна носити. От все носи. Ну, типу, це ж от про фасад, який людям, типу, стандартизований.
Зручно.
То, якби, питання в тому, що чи, ну, типу, можна застосовувати до людини, то, ну, теоретично і практично так, чи це правильно, чи це приведе нас до успіху. <laughs> Людей до успіху.
Ні, ну якщо це не приводить до. Якщо застосування правила красивого фасада, ну, якби є збитковим, якщо застосовувати його до людей, то чому воно стає прибутковим, якщо застосовувати його до будівель?
Ну, я думаю, що якщо в громади виникає горіння всередині, що так бути не повинно, то формується оце місцеве спонтанне право, та, і вони встановлюють порядки, що ну от отак от не можна, що там не можна в селі перетворювати хату на пісюн.
Угу. Угу.
От не можна збудувати хату там literally в формі пісюна. От не можна, ну не можна. Навіть якщо це твоя земля, там 30 разів і все, не можна.
Ісус проти?
Ну, а хто там вже проти, там діти проти, <laughs> не знаю, бабусі проти, самотні жінки проти.
Угу.
Там пісюн є.
Ну, тобто хата в формі пісюна — це приблизно як людина, яка не милась місяць і заходить в маленьке кафе, так?
Так.
Угу.
Ну, приблизно так. Ну, але ж це є. Тобто, це вже ми переходимо на те, що якби люди справді цього не хочуть, їм від цього погано. От. Але, типу, заходить п'яна людина, і вона там така, а людям якби некомфортно. Вона каже, ну, типу, це мої проблеми, я п'яний, такий п'яний. А його там не пускають на якийсь, я не знаю, якийсь там майданчик розважальний.
До дітей.
<laughs> Нема дітей, нема дітей. Ну, просто правилами заборонено, тому що у людей виникає дискомфорт при цьому. То виходить, що все-таки є якийсь рівень дискомфорту, який може призвести до того, що якійсь особі буде заборонено, ну, громадою, та, от засуджено її діяльність. А якщо вона спробує її продовжити без додаткового узгодження з громадою, буде фактично заблоковано і таке інше, без застосування бюрократа і міністра борщу.
Що громада просто спалить пісюн?
Так. Громада спалить пісок. Але ж це ми сказали про те, що недопущення, ну тобто громада може заборонити, правильно? Вона не може зробити,
Ну, вона може оголосити заборону, чи вона може зробити enforcement.
ну вона може і те, і інше зробити, ну, де-факто, але я маю на увазі, що вона не може покращити цю ситуацію. Вона може не допустити якогось варіанту розвитку ситуації.
Але ну, що громада не може построїти якби красиву будівлю замість тебе.
Так, от, типу, Гауді може збудувати тільки Гауді, будинки Гауді. Але не допустити побудову будинків Гауді може і громада.
Я зрозумів.
Тобто громада може зупинити погане, може, але так.
Але не може якби створити хороше, ну, змусити до хорошого.
Ну от це питання, типу, чи вона все-таки може чи ні, воно оригінальне, але поки що вона начебто може заборонити погане, а хороше, типу, воно не може заінфорсити, тому що це потрібні додаткові ресурси, гроші і якісь там, не знаю, винаходи, талант. Ну, типу, просто ресурси якісь. І цих ресурсів може не бути, і тоді ти не можеш заінфорсити, в принципі.